Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддають. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси, загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш, їй дочкою, є чи сином. І коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже зветься ця країна, незалежна і єдина, наша ненька Україна.